Це диспетчерська Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Як приймають виклики, розповідає фельдшерка-диспетчерка Еріка Вейгеші.
Да, ну, у нас є в кожного 2 хвилини, це максимум, щоб вислухати пацієнта, все по протоколу прийняти, як кажуть, виклик, все правильно, написати всю додаткову інформацію нашим колегам, яким передає робот, йде на планшет. 2 хвилини є, ну, максимум у дівчат, ну, всіх колег, які мають передати виклик, тобто зв'язатися з бригадою, якщо є додаткова інформація, ну, щоб було, ну, легше усім працювати.
Лікарка виїзної бригади Христина Ріжко складає сумку для виїзду на виклик.
Зараз багато викликів на втрату свідомості на вулиці, багато викликів на підвищення тиску. Дітей тепер особливо блювота, пронос. Ну, переважно.
Місяць на станції швидкої допомоги працює вимушена переселенка з міста Лисичанськ Луганської області Ірина Домбровська. Розповідає, чим відрізняється робота швидкої в Ужгороді.
В Лисичанске в основном были только фельдшерские бригады, поэтому, ну, здесь интересней. Интереснее, потому что, ну, другой город, другие люди немножко, ну, немножко другая специфика работы.
Більше тисячі звернень щодня фіксують у Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги, розповідає директор Фома Білинець. За його словами, до війни їхня кількість складала 800.
У зв'язку з цими подіями, які зараз відбуваються у нашій країні, виникла така ситуація, що у нас в області майже на 30-35% збільшилась кількість населення у зв'язку із перебуванням у нас тимчасово переселених громадян. Ну і, звичайно, збільшилась кількість виїздів.
За словами Фоми Білинця, з початку воєнного стану у територіальному центрі екстреної медичної допомоги допомогли більше 6 тисячам вимушених переселенців. Майже половину з них госпіталізували в різні медзаклади краю. Руслана Гостюк, Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.